Двохкімнатна квартира на Сихові по вулиці Хоткевича. Квартира досить простора, це такий коридор. Тут кухня, столик, є чайник, духовка газова, газова плита, витяжка. Друга лінія від дороги, шуму з вулиці не чутно. Холодильник стоїть в коридорі, такий досить великий, з морозильною камерою. Це одна кімнатка ізольована. Цей диван розкладається. Тут є робочий стіл, шафка. Ще одна велика шафа поруч за дверима. Вікна пластикові, в квартирі дуже тепло. Тут окремо ванна з ремонтом, є бойлер на гарячу воду, дзеркало, рушникосушка, умивальник. Ванна досить велика, простора. Є пральна машина. Тут окремо є туалет. В коридорі ще є така шафа в ніші. І це ще одна кімната. Ця кімната з балконом, трошки більша по площі. Цей диван також розкладається. Тут вихід на балкон. Є сушка для речей. Також є шафа. Тут при бажанні можна поставити собі робочий стіл.